Накипіло вдень.
А ось в першій половині нашої години не менш цікаві гісті, і ви знаєте, що я намагаюся, щоб раз на тиждень у нас обов'язково були волонтери в нашій студії, тому що, як і сам волонтер, і я знаю дуже багато волонтерів в нашому місті, і знаю, наскільки важливу велику роботу вони проводять на всіх, так би мовити, напрямках своєї діяльності. І от сьогодні до нас завітав Костянтин Квінт в гості. Константина, я вітаю вас в нашій затишній студії.
Вітаю.
Дуже радий, що знайшли час і прийшли до нас. Константин є одним з керівників фонду ETOC або ЕТОСі, я не знаю, як правильно його називати. Цей фонд займається дуже багатьма, знову ж таки, напрямками. От, і ми зараз, власне, про цю вашу діяльність і будемо говорити. Отже, перше питання, як правильно називати фонд, <laughs> якщо ми його скорочуємо.
Якщо ми будемо казати правильно з точки зору англійської мови, це ETOC чи ETOC.
Так.
Але ми розуміємо, що не всі знають англійську мову, тому це може бути і ETOC, і <laughs> навіть ми, коли спілкуємось із бабусями, яким за 80, ми майже згодні на те, щоб вони називали нас ЕТОС.
ЕТОС. <laughs> Ну, ЕТОС майже якийсь грецький бог. <laughs> ЕТОС якийсь такий.
Це дозволяє якось запам'ятати нашу дивну назву для бабусь.
От, власне кажучи, знаєте, ми багато говоримо про волонтерів, які займаються військовим напрямком, багато говоримо про тих, хто займається деокупованими територіями, переселенцями, багатьма. А ось Константин, він у нас спец, якби ми з моєю колегою і подругою Наталкою Моранчак сказали би, що він займається бабуськами і дідуськами, як ми їх завжди <laughs> називали в своїй волонтерській діяльності. І великий спеціаліст саме по цьому. Костя, мені цікаво, наскільки ви от продовжуєте цим займатися. Чому продовжуєте саме цим займатися? Чого моє питання так стоїть? Бо я знаю, що дуже багато волонтерів, вони якраз відмовилися від цього напрямку діяльності, а ви продовжуєте займатися саме цим, саме цими бабуськами і дідуськами.
Ну, дивись, по-перше, ми займаємося не лише бабуськами і дідуськами, ми займаємося і військовими, і шпиталями, і ВПО, і всіми іншими напрямками, тим, що ти назвав.
Ми це зараз обов'язково теж проговоримо, але мені саме цікаво, чого у вас залишилися ці бабуськи і дідуськи.
Зараз розповім. Дивись, Рівень культури нації, він, можна сказати, що він вимірюється тим, як представники нації ставляться до тих людей чи ось тварин, чи тих, хто не може допомогти собі сам.
Угу.
Тому ми починали як організація, яка допомагає і цивільним, і військовим, і переважно цивільним. Спочатку це було тому, що донатори вимагали від нас не займатися військовими. Я не можу сказати, що ми їх слухали повністю, але дійсно дуже спочатку, з перших тижнів, ми дуже багато переважно займалися саме цивільними.
Угу. <laughs>
А зараз, коли це не так стало критично, ми розуміємо, що у кожного воїна, що захищає нас, в нього є бабуся, дідусь, в нього є дружина, яка народила йому дитину чи виховує його дітей, в нього є улюблений песик. У цього військового, який готовий віддавати життя за нашу країну, має бути місце, має бути дім, куди він має повернутися, і ті люди, які його чекають. І тому дуже важливо, з моєї точки зору, продовжувати допомагати тим людям, які чекають наших воїнів.
Ти знаєш, що дуже цікава класика, дуже цікава логіка твоїх роздумів на цю тему, тому що я для себе от зараз відкрив, бо часто, знаєш, є така історія, коли ми кажемо, ну, на жаль, чи на щастя, не знаю, ми демократична країна, кожен волею має волю казати, що хоче, але коли кажемо про те, що от військові заробляють, у них є гроші там і так далі, ми часто забуваємо, що у військових, окрім того, що вони заробляють, ризикуючи життям, у них ще є оцей величезний хвіст своїх життєвих проблем, своїх життєвих родинних проблем, і величезно вони іноді єдині, хто це все утримує. Тому очевидно, що це ще якби ви <laughs> допомагаєте знову ж таки тим, хто не може впоратися з тією ситуацією, яка відбувається навколо них, але ви якимось чином таким самим ще й допомагаєте військовим, розвантаживши оце, що на них лежить.
Я хочу тобі додати ще ось ця байка про те, що військові заробляють, тому у них нібито нема проблем. Це не відповідає дійсності, тому що військовим приходиться за свій рахунок купляти корчі, ремонтувати зброю, скидуватися на те, що там потрібно ще купувати, і не так багато вже і грошей залишається після того, як вони вирішать ті проблеми, які ніхто, окрім них, для них не може вирішити на місці.
Ну, власне, я про це і кажу, і про те, що у них великі також є ну, потреби. Я просто ще акцентую на тому, що вони відсилають дуже багато грошей додому. І якщо ми можемо якимось чином закрити питання, якимось чином, хоч якусь частку цих питань, які над ними висять, то вони якраз залишають собі гроші і купують собі снарягу, купують собі те, що їм необхідно для війноньки. Тому тут абсолютно цікава і хороша логіка. Розкажи, яким чином зараз у вас є, саме давай поки що про бабусяк-дідусяк поговоримо, тобто <clears throat> наскільки це обширно, наскільки ви допомагаєте, як до вас звернутися, чи ви приймаєте ще нових підопічних до себе, чи у вас вже якісь сталі списки? Давай от про це поговоримо.
Дивись, ми з початку війни почали збирати базу, і ми відвантажили більше 32 тисяч пакетів на цивільних.
Ох, да.
І, мабуть, більше 12 тисяч було відвантажено саме із мого хабу. Я керівник хабу, у нас зараз 14-15, ну, від 14 до 20 активних учасників у команді.
Угу.
І
Ти займаєшся Олексіївським хабом, наскільки я розумію.
так.
Ось, мешканцям Олексіївки привіт. Якщо що, звуть його Костянтин Квінт. <laughs> Шукайте в Фейсбуці, пишіть йому. <laughs>
Штаб дійсно розташований на Олексіївці, але ми допомагаємо і по всьому Харкові, і ХТЗ допомагаємо, і Салтівці, і Новій Баварії, і області допомагаємо, і навіть у деяких ситуаціях ми допомагаємо жителям, мешканцям Донецької та Луганської області, ну, це як виняток.
Угу.
Ми у перші тижні відвантажували по 500 пакетів на день.
Угу.
Зараз ми так не робимо, і зараз, на щастя, нема такої потреби у такій кількості.
Ти кажи, кажи. Я це він паузу зробив, тому що я одночасно його намагаюся сфотографувати для подкастів. <laughs> Да.
І зараз ми відвантажуємо десь між 200 та 500 пакетами на місяць. Теж це по всьому Харкову та по області. Звернутися до нас можна, є такий листочок, я тобі надіслав, де є наші номери телефону, є сайт.
Угу.
На сайті колись працювала форма, на яку можна було подати замовлення. Зараз ми цю форму закрили, тому що, на жаль, стало забагато шахраїв і, на жаль, виявилось, що більшість тих людей, які вміють користуватися інтернетом та комп'ютером і можуть заповнити Google форму, вони зазвичай не ті люди, яким нам треба допомагати. То ми повернулись до більш лампових методів приймати замовлення за допомогою телефонів і обробляти замовлення від інших волонтерів, чи їх знайомих, чи людей, яких вони знають особисто, щоб ми розуміли, що допомога приходить саме тим особам, які її потребують.
Угу. Слухай, а як ви от емоційно справляєтеся от з такою штукою, коли натикаєтеся на шахраїв? От я пам'ятаю, коли ми возили, також у нас були люди, які ми допомагали, що це дуже так неприємно, якийсь такий момент був, і хотілося все послати, чесно кажучи.
Ми приймаємо, що в будь-якому суспільстві є якийсь відсоток шахраїв, і коли суспільство знаходиться у стресовому стані, то шахраїв може бути трохи більше, ніж зазвичай.
Угу.
Але ми також розуміємо, що чи подобаються нам шахраї, чи не подобаються нам шахраї. Весь цей час, поки ми розмірковуємо про те, що нам подобається чи не подобається, є хлопці, які віддають своє життя за те, щоб ми тут розмірковували, що нам подобається.
Угу.
Тому стиснули зуби, послали дуже далеко шахраїв і працюємо з тими людьми, яким треба допомагати.
Зрозуміло. Тобто, власне кажучи, ми в описі нашого подкасту також дамо всі необхідні контакти, і, можливо, це буде працювати іншим чином, що коли наші слухачі, а у нас аудиторія достатньо активна, вона просто буде бачити це, і якщо у них є адресати ті, які потребують допомоги, то вони вже їм підкажуть, куди телефонувати, куди звертатися, і я думаю, що таким чином.
Якщо люди дійсно потребують і проживають у Харкові чи Харківській області, і якщо це буде у межах наших ресурсів, так, ми це допоможемо. Чому я кажу у межах наших ресурсів? Тому що є певний ліміт по донатах на одну людину, він складає приблизно між 500 та 1000 гривень на людей у продуктах, чи ліках, чи гігієні, чи кормі для тварин, чи там милицях, чи чомусь таких знаряддях.
Угу.
Ну, приблизно така сума. І якщо людина вважає, що ми зможемо їй купувати ліки там за 5 тисяч гривень, ні, ну, немає в нас такої можливості, на жаль.
Ви зараз, скажімо так, індивідуально підходите чи якось більш узагальнюєте? Тобто, от ти згадав ліки, то там же завжди достатньо важко узагальнити. Це якесь таке конкретне замовлення, яке ти там конкретно виконуєш. І дійсно, там іноді можеш його виконати, іноді не можеш. Тобто ви зараз індивідуально підходите до кожного вашого умовно клієнта?
Я зараз трохи спробую змінити тему, але якщо мені це не вдасться, ну, значить не вдасться. Дивись. У нас завжди, ну, ми більше працювали із цивільними, але пріоритет у нас був на військових.
Ну, ясно.
І на військових у якому сенсі? Військова – це людина, я зараз не про все життя військового буду розповідати, а саме про фактор часу. Це людина, у якої зазвичай замало часу.
Угу.
У неї є хвилин 5-10 кудись заїхати, щось схопити і поїхати далі, вирішувати свої питання. Тому ми організували з командою Так звану бутікову модель, що у нас є майже все, і ми, коли людина зайшла військова, так, корм потрібно, гігієна потрібна, такі ліки потрібно, така перев'язка потрібна, що потрібно, зібрали, зробили звіт, відпустили людину, щоб він поїхав вирішувати свої питання. І це вимагає від нас тримати дуже великі залишки і дуже велику номенклатуру. У нас більше 400 найменувань всього, чого там можна придумати, що потрібно по більшості типових і не зовсім типових замовлень.
Угу.
Тобто у нас є напрям їжа, напрям їжа для малюків, корм для тварин, корм для екзотичних тварин, ліки, ліки госпітальні, ліки на нуль, одяг, одяг цивільний, одяг для військових, одяг для шпиталів, одяг дитячий, одяг специфічний, милиці, ролатори і ще багато, я дуже довго можу про це розказувати.
Ну, ясно, так.
І ми тримаємо залишки, і в рамках цих залишків більшість типових замовлень ми маємо змогу закрити.
Зрозуміло. Угу. Угу. Тобто це от, цікаво, бутікова звучить так <laughs> цікаво ця система, але менше з тим, логіка зрозуміла. Тобто ти заходиш ніби як в магазин, кажеш, що тобі треба, якщо це є, то збираєш те, що тобі потрібно.
Ну, давай про це більш точніше скажу. Може здатися, ніби будь-яка людина може прийти, сказати, що їй треба, їй все дадуть.
Угу.
Це не так. Як ми можемо дати людині, у якій є конкретна потреба, ми розуміємо, що ця потреба є, і вона дійсно дуже така, дуже важливо цю потребу вирішити. Якщо просто бабуся отримує пенсію, ходить сама ногами, і їй 62 рочки, і вона захоче прийти отримати бісопролол, ми, мабуть, їй відмовимо, тому що вона отримує пенсію, вона може ногами дійти до аптеки і вирішити якусь кількість своїх питань. Вона не в пріоритеті для нас як цільова аудиторія.
Угу. Ну так, ну бо дійсно дуже багато людей, наскільки я знаю, вже, скажімо так, підсіли на цю голку волонтерську, і вони намагаються це використати.
Ми їх не любимо, і ми їх викриваємо, і ми їм не допомагаємо. У нас нема ненависті до них, ми розуміємо, чому вони хочуть так робити, але ми знаємо, що у нас є пріоритети, і ми працюємо за нашими пріоритетами.
Тоді давай розкажи нам всім, що вам потрібно. Бо, і, до речі, розкажи про ту систему, де ви берете оці всі штуки, які ви потім роздаєте. Ви співпрацюєте з якимись іншими фондами, Чи де завгодно, як піде. Бо колись там було так, що от у тебе є те, те, а у мене є те, давай поміняємося, давай. І от у всіх так десь приблизно щось порівну з'явилося на складах. Потім все закінчилося, потім всі бідні ходили, не знали, куди пшонку діти. От я пам'ятаю цей період. Просто у всіх була пшонка, завалені всі склади. От, як ви наповнюєте свої склади і, грубо кажучи, відповідно такий прив'язочку до цього питання, що ага, бачу, нам наш штучний інтелект, який допомагає нам вести наші етери, показує, що в Харкові тривога оголошена. Будьте обережні, друзі, бережіть одне одного. Отже, як ви наповнюєтеся і, відповідна прив'язка до цього питання, що вам потрібно сьогодні якнайбільше?
Дивись, я сказав, що у нас більше 400 найменувань номенклатури. І <clears throat> про більшість категорій, ну, про різні категорії різні історії.
Угу.
Є у нас донатори, які принципово нам донатять лише на твариночок.
Угу.
Є донатори, які принципово донатять лише на ліки. Є донатори, які не донатять гроші, але можна періодично отримати дитячі суміші чи то памперси. І є такий супер ресурс, яким ми користуємось, це репутація моя, репутація нашої команди. Всі знають, що ми нічого нікуди не продаємо, що ми, якщо щось взяли, то ми за це звітуємо. Якщо це було гроші, то у нас є чеки, ми надсилаємо чеки і фотозвіти, куди це дійшло. Якщо ми кажемо, що ми закрили замовлення за таким-то номером телефоном такої-то бабусі, можна подзвонити і запитати цю бабусю, якщо вона в разумі, <laughs> вона, мабуть, згадає, що там якийсь був квінт з якимось там ітоком.
А може сказати, не знаю, хтось приїжджав. Знаєш, як колись там, а ви від кого? Ви від кого? <laughs> І це було чомусь так важливо. А я так завжди сміявся від кого <laughs> цими питанням.
Ну, я скажу тобі, у більшості випадків, коли людина питає, ви від кого, це з вірогідністю 80% не та людина, якій треба допомагати, бо вона чекає від багато кого.
Ну, так, да, але просто в свій час люди просто писали, навіть ті, які дуже хотіли допомоги, яким була потрібна допомога, просто писали дуже в багато місць про цю допомогу. То я пам'ятаю, у нас такі були бойові жінки на Малій Даніловці, причому це був той час, коли там не було нічого, тобто вона сильно була...
Ну, ми возили на Даниловку, так.
Да, воно було там, нема електрики, а значить не працюють скважини, вони з річки воду брали, газу нема, нема куди це, і найближчий магазин на Київський, транспорт не ходить, ну, коротше кажучи.
Так було діло. Розумієш, це нормально, коли бабуся стукається у 10-20 інстанцій. І це нормально, коли з них 3 їй допоможуть.
Ну так. Може, вона просто хоче знати, за кого молитися, і розумієш, тому тут важливий момент, треба відповідати від кого.
Ну, ми відповідаємо від кого, але за декілька від інших наступних питань з вірогідністю 80% ми дізнаємось, що цій бабусі вже хтось допомагає, тому ми мусимо займатися іншими людьми, яким ніхто не допомагає.
Ну, так, це теж вірно, і це теж ти правильно підмічаєш. У нас мало часу залишається до першої половини, закінчення першої половини цієї години, але все ж таки скажи, будь ласка, як вам допомагати і що вам потрібно.
Нам завжди...
Тобто, дивись, є часто я волонтерів питаю, бо іноді ми говоримо про донати, а донати насправді зрозуміло, що волонтерам волонтери роблять це за вашою підтримки, тобто допомогти тим, хто допомагає. І це донати, це одна історія. Але, можливо, у вас є ще якісь інші форми допомоги. Або люди вам потрібні.
Дивись, якщо ми кажемо про донати, то вони зазвичай офіційні збори від нашої команди відкриті, і їх можна побачити на моїй сторінці в Фейсбуці.
Так.
Мабуть, на цьому тижні один буде. І у нас є донатори, які нам допомагають. Наприклад, у нас є Наталя. Вона зазвичай допомагає нам збирати донати на шпиталі, на одяг для шпиталів, на гігієну для шпиталів, на гігієну для військових. На її сторінці можна у мене...
Наталя як? Щоб її шукати?
Наталя Шевчук чи Наталя Спінжа.
Ясно. Ми додамо, я думаю, також це в опис підкасту.
І у нас є колега, можна сказати, теж керівник Ольга Стародубова. Вона робить репости важливих зборів.
Угу. Так, зрозуміло. А щодо, і, можливо, вам треба там...
І це стосовно грошей.
Да.
Тобто мені важливо це сказати було, оскільки, щоб зрозуміло було, що офіційна інформація може бути лише з конкретних джерел, і всі інші джерела не є офіційними, ми не маємо до них стосунків, тому щоб не було якихось шахрайських історій.
Згоден, це важливо. Важливо, важливо, важливо.
Якщо ми кажемо не про гроші, то це зв'язуватися зі мною чи з Ольгою Стародубовою, і ми розкажемо, що нам потрібно саме зараз, а якщо ось на поточну секунду, майже завжди нам потрібні великі памперси розмірів L, XL, M, та памперси дитячі розміри 4, 5, 6, дитяче пюре, дитячі суміші, дитяча гігієна і ліки, наприклад, там ношпа чи атоксил, чи щось таке більш важке, більш дороге, тому що ми за гроші донаторів можемо купити там деяку кількість бісопрололів, а нож багато ми купити не можемо, бо вони дорогі.
Для дорослих мається на увазі. Угу.
Тому допомога.
Ну і, власне кажучи, також краще це узгоджувати з вами.
Краще узгоджувати, я можу як надіслати конкретний список, що нам зараз потрібно, так і замовити аптеці і відправити рахунок на оплату людині, яка хоче нам допомогти.
<coughs> Перепрошую. <coughs> Я хотів ще сказати <laughs> щодо людей. Чи потрібні вам люди як волонтери для того, щоб ви могли більш ефективно працювати? Чи можна приходити і сказати, я такой-то, такой-то, готовий з вами тричі на тиждень працювати. Беріть мене.
І так, і ні. Чому так, зрозуміло, ну, є що робити завжди. Чому ні? Ну, не то, що я б комусь відмовляю чи не відмовляю саме зараз, я ж не бачив людину. Просто у нас дуже добрі люди у колективі, дуже чудова команда, і ми співпрацюємо вже більше року. Тобто ми почали працювати, ну, у нас дата народження 28 лютого 22 року. А як команда ми почали працювати з березня. І з більшістю людей ми працюємо більше року, вже сильно більше. І тому додавання нової людини у колектив – це такий процес, який є досить ніжним.
Угу.
Тому я не можу сказати, кого я прийму, кого я не прийму. Людина, з якою ми будемо співпрацювати, має бути зручною у спілкуванні і у взаємодії з іншими учасниками нашого колективу.
Антистресової якості, <laughs> не токсичні, оце як всі HR пишуть <laughs> в цих.
Я не хочу давати ці вимоги до людини, яку я ще не бачив. Людина може там токсична, але вона такі донати класні збирає.
Yes.
Так якщо її <laughs> не показувати інших, а вона буде просто спокійно збирати круті донати, то може і це й добре.
Круто, зрозуміло. Зрозуміло, Костю, я радий, що ти завітав до нас. Я, як завжди, кажу, що я дуже хочу і прагну до того, щоб хоча б раз на тиждень волонтери обов'язково лунали в нашому етері, для того, щоб ця робота привертала увагу і для того, щоб ми всі не забували, що нам всім, якщо ми конкретно не допомагаємо кудись, то маємо допомагати тим, хто допомагає. Тому дякую за те, що ти прийшов. Нагадую нашим слухачам, що у нас був Костянтин Квінт, один з керівників фонду ETOC, ETOC, а також ЕТОС, як мені подобається, <laughs> також ця назва. Дякую, Костю, що завітав до нас у етер.
Дякую всім, дякую моїй чудовій команді. Я знаю, ви слухаєте. Що, закінчимо ефір, йду працювати і допомагати бабусям.
Зараз він повернеться до вас.
Зараз я повернуся.
Добре, велике вітання і твоїй команді.
Поговоримо.
Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу і будемо зв'язуватися вже з Варшавою, з Польщею і з режисеркою Світланою Олешкою, харківкою, засновницею театру «Арабеск», яка нині працює саме на території нашого західного сусіда.